Ось Генштаб повідомляє, що Збройні сили України мають успіх в районах Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки Донецької області, та, зокрема, біля Бахмута. Самі військові кажуть, що росіяни вже могли б і покинути, власне, ці населені пункти, але так просто вони цього не зроблять. Як там зараз розвиваються події?
Так, дійсно, Сили оборони України продовжують тиск в південному секторі від Бахмуту. І це дійсно правда, росіяни могли б вже давно залишити цей сектор та відійти ближче до... Зараз, хвилинку. Так, дійсно, Сили оборони України продовжують тиск в південному секторі від Бахмуту, та це правда, росіяни повинні були вже давно відійти звідти, наприклад, ближче до логістичної артерії 0513, яка поєднує між собою Бахмут та Горлівку, але вони цього не роблять. Вони продовжують чіплятися за можливість, наприклад, проводити контратакуючі дії в районі Кліщіївки, хоча вони їм не приносять якогось вагомого результату. Все це пов'язано з тим, що росіяни не можуть віддати Кліщіївку, хоча б, здавалося б, це село, населений пункт майже повністю вщент вже знищено, але для них головне те, що біля цього населеного пункту, по-перше, проходить залізниця, на яку вони орієнтуються, а по-друге, шлях від Кліщіївки на південний сектор Бахмуту, прямий шлях, який відкриває безпосередньо південні ворота до міста. І може бути альтернативою 0513, про яку я саме і говорив, саме логістичну артерію, яку так чи інакше, але будуть перерізати Сили оборони України. Тому росіяни не шкодують живої сили, а також і техніки, постійно відправляючи їх в контратаки на Кліщіївку і використовують для цього навіть резерви. Але все одно вони знаходяться зараз в невигідному положенні. Чому невигідному положенні? Тому що там біля Кліщіївки панівні висота, основні панівні висоти, які дозволяють нам контролювати не тільки цей сектор, а й більш того, східні околиці Бахмуту та східну вже логістику на Бахмут. Отже, для росіян, які знаходяться більше в низині, і їм доводиться контратакувати саме з низини, ну, це серйозна проблема.
Ось звільнення, ймовірне звільнення всіх цих населених вище названих пунктів стане передумовою для напівоперативного оточення Бахмута? Чи все ж таки цього буде мало?
Ні. Оперативне оточення міста або якогось села – це коли це село або місто знаходиться повністю в оточенні, але в самому місті у того гарнізону, який опинився в оточенні, у нього є можливість маневру. Тобто вони можуть маневрувати саме знаходячись в оточенні. Є ще тактичне оточення. Це коли оточено повністю місто, але маневрувати, вести оборону в таких умовах підрозділи, які опинились в оточенні, не можуть. Ось різниця. На сьогодні Бахмут не знаходиться ані в оточенні, ані в напівоточенні, ані в 1/4 оточення, або 1/10 оточення, тому що не існує такого параметру, не існує такого вибору. Є або оперативне оточення, або тактичне оточення. Крапка.